Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поговоримо з директором консалтингової групи А-95 Сергієм Куюном про зміну цін на пальне, які можуть відбутися вже найближчим часом. Вітаю вас! Для початку розкажіть, будь ласка, через що саме виникло рішення про збільшення акцизів на пальне та від чого залежить реальний вплив їх зміни на ціни для споживачів?
Ну, мотивація тут і цілі абсолютно, як на мене, зрозумілі. В країні, де війна, державний бюджет є єдиним джерелом фінансування нашої армії. Західні гроші, вони цільовим образом передбачаються не для військових потреб, тобто тільки на гуманітарні потреби, це зарплатня, це пенсії і таке інше. Відповідно, перед бюджетом стоїть завдання фінансувати нашу оборону. І всі розуміють, що це справа не дешева, відповідно, у Кабміна просто не лишається іншого виходу, як піднімати податки і таким чином, щоб все населення фінансувало утримання нашої оборони.
Чи можна спрогнозувати, коли будуть ці перші вже зміни і якою буде все ж таки ціна для кінцевих споживачів?
Наразі в законопроекті, який переданий до парламенту, передбачено, що в разі ухвалення перший етап підняття акцизів відбудеться 1 липня. Податкова складова на бензин зросте на 1,5 гривні, на дизпальне на 2, на скраплений газ на 5,5 гривень за 1 літр. Не факт, що саме так зростуть ціни, оскільки у ціні пального податкова складова вона не єдина. Насправді найбільш суттєва складова – це закупівельна вартість. Якщо ми отримаємо, якщо буде на момент запровадження акцизу зниження цін на нафту в світі, на нафтопродукти, то на бензин, дизпальне, думаю, ми взагалі не відчуємо ніяких змін. Скраплений газ, безумовно, додасть у ціні, але знову-таки, навіть розрахунки показують, що газ все одно залишиться вигідним у порівнянні з бензином, тобто його вартість від бензину буде складати 55-57%. Це означає, що ті, хто мають сьогодні газобалонне обладнання і використовують скраплений газ, вони продовжать економити.
Які ще зміни в цьому напрямку прогнозуються, чи щось, чи от поки що все, що відомо з цього?
Ну, головною відмінністю цього законопроекту і Кабміну є те, що фактично він встановлює однакове податкове навантаження на всіх споживачів. Тобто, незалежно від того, яке ти пальне використовуєш, бензин, дизпальне або скраплений газ, кілометр шляху буде всім коштувати однаково.
Тобто однакове буде податкове навантаження на кожного. Тому що сьогодні в 4 рази вище податок на бензин, ніж на скраплений газ. І відповідно, якщо ми говоримо про бюджетні потреби, то умовно зі споживача скрапленого газу бюджет може закупити один бронежилет, а з того, хто їздить на бензині, закупити 4. Чому така різниця, коли люди, в принципі, використовують пальне для пересування з точки А в точку Б, ну, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло. Зараз Кабмін цю несправедливість ліквідовує, і, відповідно, зараз всі, хто за кермом, всі, хто споживає пальне, будуть платити однаково. Я вважаю, що це сьогодні дуже важливе рішення, коли всі будуть однаково приймати участь у фінансуванні нашої оборони.
Добре, дуже дякуємо вам, що знайшли час прокоментувати цю ситуацію.
Будь ласка.
Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться нашими відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках.